Відзова Головного командира до УПА. МП, липень 1946 року. Бійці й командири УПА. Від зими йде велетенський, майже безперервний натиск ворога на українське революційне підпілля та його збройні частини УПА. Ворог докладає всіх зусиль для знищення того руху, на який орієнтуються всі гноблені люди й народи цілого СРСР. Через декілька місяців не було оселі в теренах, обнятих революційним рухом, де не стаціонував би гарнізон ославлених внутрішніх войск НКВД для боротьби з бандитизмом. Самий міністр внутрішніх діл Круглов організував дрібних старшин з цілої Росії на зимово-весняні місяці для подавлення української революції. Ні вдень, ні вночі не переставали переслідувати вас, ні вдень, ні вночі не залишали в спокою українське населення, щоби тільки змогти вже зараз зголосити Сталіну, що українське повстання подавлене. В парі з тим міжнародна ситуація, що під кінець 1945 року почала сильно загострюватися й давати надію на швидкий конфлікт, не вийшла поза рамці дипломатичних зударів. Оба протилежні блоки, радянський і англосаксонський, хоч і свідомі неминучої війни, проте не виходять ще із стану збройного мира. Непорозуміння на всіх нарадах, конференціях чергуються з уступками для відхилення негайного конфлікту або з різними пробами атомової бомби чи військовими експериментами в полярних околицях. Та все це тільки гра, що може тривати зовсім коротко, а може затягнутись і на довший час. А цілий час тієї гри більшовики використовуватимуть в дальшому для нищення свого найгрізнішого внутрішнього ворога – української національної революції. Весь період від зими по сьогоднішній день видержала УПА з честю. У важкий для українського народу момент, коли сталінські гайдуки гонили його силою до славних виборів до Верховної Ради, УПА давала збройну допомогу народові, хоч цілий край був відкритий військами НКВД. Опинившись в дуже важких ситуаціях, деякі відділи втратили навіть половину свого складу. Та не було відділу УПА, що скапітулював би перед ворогом. У цій безприкладній боротьбі УПА перейшла всі сподівання, які на неї покладав нарід і революційний провід, Українська головна визвольна рада. Я гордий з того, що мені довелося очолювати ту славну армію героїв, якій рівної не знає ІсторіяУкраїни.
Поруч з десятками й сотками бійців і командирів в цьому періоді загинув геройською смертю на важкому відповідальному посту шеф штабу головної команди УПА генерал Перебийніс, що цілі десятки літ працював над організуванням і вишколом українських збройних сил. З глибокою пошаною і смутком клонимо голови перед тінями нашого великого друга, генерала Перебийноса. Він, цей лицар без скази, буде постійно пригадувати нам, як треба жити для України і як для неї треба вміти вмерти. Бійці й командири УПА. Коли Українська національна революція, що принесла волю українському народові в 1918 році, була в 1920 році подавлена важкою перевагою, а українська армія, яка до того часу діяла одноціло, великими з'єднаннями, немов розплилась, ворог був переконаний, що вона перестала існувати, а на ділі вийшло не так. Це був тільки момент переорганізування українських революційних сил, момент, коли форми широкої повстанської боротьби замінено другими формами, підпільно-конспіративними. Це був момент, коли на територіях повстанчої боротьби народились нові революційні організації УВО ОУН, що протривали цілий важкий час 25-літньої окупації на те, щоби в 1943 році знову ввести в дію широкі повстанчі акції під назвою УПА. Ворог був певний, що армію визвольних змагань знищив, та він грубо помилився. І сьогодні окупант України може знов думати, що з хвилею покінчення широких повстанчих акцій УПА перестала існувати, революція подавлена. Та й тим разом він грубо помиляється, бо сьогоднішній момент – це тільки момент переставки сил, це момент переходу з одних форм боротьби в другі. Я певний, що ви, незламні борці-герої, вміло засвоїте собі ті нові зразки бою з ворогом, так, як скоро й вміло опанували мистецтво партизанки. Скриті, невловимі, ви негайними блискавичними ударами вдаряти будете ворога там, де він того ніяк не сподівається. З питомою вам отчайдушністю і витривалістю, про яку ходять легенди по цілому світі, продовжувати будете й дальше славні традиції УПА, виховувати будете своїми геройськими чинами нове, наростаюче покоління, щоби й його включити в революційну боротьбу. Ви докажіть ворогові ще раз і ще раз, що української революції подавити не можна, що форми боротьби, які ви сьогодні приймаєте, це хвилеві форми, що незабаром прийде час чергового переходу до широких повстанчих дій, які завершаться вже повною побідою, створенням української самостійної соборної держави.
Вічна слава безсмертним героям, які віддали своє життя за волю України. Ні на крок не відступимо від ідей, які вони нам вказали і за які поклали своє життя. З честю виконаємо обов'язок, який вложив на нас наш нарід – воля або смерть. Дальшими геройськими вчинками продовжуватимемо невмирущу славу УПА армії. Під проводом Української головної визвольної ради вестимемо дальшу нещадну боротьбу проти окупанта аж до повної перемоги. Чупринка, головний командир УПА. Заява Головного командування Української повстанської армії. Як нам на українських землях стало відомо, деякі українські політичні групи на еміграції піддають під сумнів право Української головної визвольної ради УГВР репрезентувати Українську повстанську армію УПА, заперечують право УГВР виступати як найвище політичне представництво і керівництво українського визвольного самостійницького руху. Ці є еміграційні кола, використовуючи понадпартійність УПА, пробують заперечувати ту велику організаційну ролю, яку відіграла ОУН, керована Степаном Бандерою, в процесі творення й росту УПА, яку ролю й ця організація продовжує відігравати і сьогодні. В зв'язку з цим Головне командування Української повстанської армії заявляє: перше. Українська повстанська армія постала з бойових груп ОУН, керованої Степаном Бандерою, в 1942 році в умовах завзятої боротьби українського народу проти гітлерівських загарбників. На протязі 1942-43 років до УПА долучилися широкі українські народні маси. УПА стала виразно всенаціональною збройною силою. Вона стала найповнішим і загальним виявом самостійницької боротьби всього українського народу. З уваги на ці обставини виникла потреба створити всенаціональне політичне керівництво визвольно-революційної боротьби українського народу. Ініціативу створення такого керівництва взяла на себе УПА. Як найважніший пункт платформи для створення всенаціонального керівництва визвольної боротьби українського народу УПА висунула вимогу визнання потреби й доцільності активної революційної боротьби проти окупантів. На цій основі в місяці липні 1944 року з конспіративних причин в усіх дотеперішніх публікаціях подавали місяць червень 1944 року на підпільнім з'їзді політичних діячів, що стали на висунуту через УПА платформу і що були в цей час на українських землях, утворилася Українська головна визвольна рада.
Перший великий збір УГВР прийняв постанову про доповнення складу УГВР усіми тими політичними самостійницькими партіями й окремими політичними та громадськими діячами, які в майбутньому стануть на прийняту Першим Великим збором УГВР платформу УГВР. Друге. Від моменту створення УГВР Українська повстанська армія підпорядковується лише УГВР і визнає УГВР як єдине своє представництво й керівництво. Від місяця липня 1944 року УГВР безпосередньо на українських землях практично керує УПА і в політичній, і в організаційно-персональній площинах. Виступати від імені УПА за кордоном уповноважене лише закордонне представництво Української головної визвольної ради. Третє. Українську головну визвольну раду визнає й підтримує український народ. На заклик УГВР український народ суцільно бойкотував, незважаючи на найдикіший терор ворога, вибори в так звану Верховну Раду СРСР. Російсько-більшовицькі окупанти не могли зібрати навіть 10% добровільних голосів, і це, власне, всенародний бойкот обидвох виборів, проведений на заклик УГВР. Це в умовах більшовицької окупації України найкращі вибори УГВР. Цим бойкотом виборів, як також найширшою підтримкою УПА, український народ недвозначно заявив, що він визнає УГВР за свій найвищий політичний провід. Четверте. Українська повстанська армія понадпартійна. В ній борються всі, кому дорога справа самостійної української держави, без різниці поглядів, політичних переконань і партійної приналежності. Але рівночасно з цим УПА цілком визнає той велетенський вклад, що його внесла ОУН, керована Степаном Бандерою, в справу утворення, зміцнення й розвитку УПА. ОУН поклала основи під УПА. Вона скріпила її своїми високоідейними кадрами. Члени ОУН становлять понад 50% усього складу УПА. Вона обстояла її політично від нападів як з боку національних ворогів України. Вона доклала найбільших зусиль для успішного розвитку УПА і докладає їх сьогодні в рамках УГВР. Головне командування Української повстанської армії сподівається, що ця заява принесе нашій еміграції повну ясність у висвітлених нами питаннях і вірить, що українська як стара, так і нова еміграція потрапить стати понад вузькопартійні суперечки, потрапить гідно репрезентувати наш народ перед світом, що вона йтиме разом із скривавленим у боротьбі краєм під керівництвом Української головної визвольної ради до великої мети Української самостійної соборної держави. МП 25 вересня 1947 року. Генерал Тарас Чупринка, головний командир УПА.
Передруковано з підпільного друкованого на рідних землях бюлетня Бюро інформації Української Головної Визвольної Ради УГВР, випуск числа 1 за квітень 1948 року.